Нас ще одна доповідь сьогодні. Левченко Михайло Андрійович, компанія Калвер Авіейшн. Досвід використання БПЛА для картографічних робіт в умовах військового стану.
Так, доброго дня, шановні учасники конференції. Трохи детально познайомився з компанією і її видом діяльності. Перш за все, компанія Калвер Авіейшн надає свої послуги для державних служб, органів влади та корпорацій, агровиробників, приватних компаній у різних сферах, а також для іноземних корпорацій та донорів. Основними перевагами компанії є власне проєктування БПЛА та удосконалення їх різними технологіями, швидкість надання та опрацювання даних, прекрасна якість та висока точність результуючих даних, а також інноваційність. Основний борт для проведення аерофотознімальних робіт – це БПЛА «Скіф» типу нерухоме крило. Що стосується основних характеристик даного борту, то точність систем навігації становить до 1 см на піксель, а роздільна здатність від 1 см на піксель. Час польоту борт має до 2 годин, а відстань польоту на одному заряді приблизно 130 кілометрів. Розглянемо на слайді порівняння супутникового знімку та знімку з БПЛА «Скіф», а також наглядний приклад високої роздільної якості на різних аерофотознімках. Також далі пропоную знайомитися з роботою БПЛА «Скіф» в польових умовах. Там буде відео, якщо не буде звука, скажіть, будь ласка. Паралельно коментувати відео не буду, оскільки принцип роботи, думаю, буде всім зрозумілим.
Наступний борт, який використовує Калвер Авіейшн, це коптер LM-34. Він використовується для проведення аерофотознімальних робіт з метою подальшого створення 3D-моделей. З основних параметрів слід відзначити, що можливість польоту на одному заряді до 40 хвилин, камера має 10-кратний зум і трьохосьову стабілізацію. Що стосується аерофотознімання, то це метод отримання просторових даних з повітря у вигляді аерофотознімків, статистичних зображень високої роздільної здатності великих ділянок земної поверхні. Одним із основних результатів обробки даних, отриманих шляхом аерофотознімальних робіт, є хмара точок. На основі даних хмари точок створюються точні 3D-моделі місцевості. Кінцевий результат обробки аерофотознімальних робіт – це ортофотоплан, вид плану місцевості на точній геодезичній основі. Далі пропоную ознайомитися з основними реалізованими проектами компанії Калвер Авіейшн за останні роки. Перший – це проект під назвою «Росія заплатить». Це був проект зі збору, оцінки і аналізу інформації про матеріальні втрати України від війни з Росією. Географія цього проекту поширюється на 5 областей – це Київська, Чернігівська, Миколаївська, Херсонська та Харківська область. Етапи виконання робіт для цього проекту були наступними. Спочатку відбувалося формування технічного завдання та списку важливих подій. Далі йшло отримання компанією дозволів на виконання робіт у повітряному просторі. Наступний етап – це виконання аерофотознімальних робіт. Далі йшла камеральна обробка даних. І останній етап – це було представлення, розміщення даних на веб-ресурсах. Загалом, під час реалізації проекту «Росія заплатить» було опрацьовано 790 397 будівель у 5 областях, з яких неушкоджених виявило 732 405 будівель, можливих руйнацій зазнало 35 277 будівель, помірних руйнацій 8199 будівель, сильно пошкоджено було виявлено 5865 споруд, а повністю зруйновано було 8651 будівлю.
Наступний проект – це створення цифрових двійників, тобто 3D-моделей. Створення 3D-моделей – це загалом комплексне рішення, що включає в себе картографічну підложку, іншим словами, ортофотоплан, на якому розміщиться цифровий двійник. За допомогою цього доступна можливість проводити різні просторові вимірювання без зайвої небезпеки. Основними кроками для створення цифрового двійника є проведення фотознімальних робіт. На другому кроці будується ортофотоплан, далі відбувається оцифровка отриманих даних. На четвертому етапі будується 3D-модель, і останній крок – це розміщення цієї 3D-моделі на картографічній основі. Далі я пропоную подивитися відео реалізованого проекту за підтримки Агенції з розвитку будівельного сектору Литви спільно з Калвер Авіейшн по створенню цифрових двійників міст, таких як Буча та Бородянка в Київській області. Так, як ми бачимо з відео, то цифрові двійники дозволяють нам більше можливості для планування ділянок, територій і так далі. Наступна галузь застосування результатів аерофотознімальних робіт – це шлях для подальшої розробки комплексних планів просторового розвитку. Цей напрямок необхідний для визначення фактичної кількості земель та ресурсів громади, для впорядкування земельного банку, планування просторового розвитку території громади, створення сприятливих умов для ведення бізнесу та залучення інвестицій.
Першим кроком в даному проєкті це створення ортофотоплану відбувається, далі топографічна карта земель будується, землевпорядковані земельні ділянки, комплексні плани розвитку територіальних громад та інвестиційні проекти готові для впровадження. У 2024 році було проведено ряд топографо-геодезичних та аерофотознімальних робіт на території Остерської територіальної громади Чернігівської області та Обухівської територіальної громади Київської області загальною площею більше 75 тисяч гектар. Для цього було побудовано більше 90 польотних місій для БПЛА «Скіф» та встановлено більше 700 планів висотних опознаків. Як результат, було виготовлено ортофотоплани з роздільною здатністю 6 см на піксель в межах населених пунктів та 10 см на піксель за їх межами, та побудовано цифрову модель рельєфу за допомогою стереоскопічного методу. У зв'язку з повномасштабною війною в країні та дією військового стану під час виконання аерофотознімальних робіт команда зіткнулася з постійною дією РЕБ, повітряними тривогами, що вплинуло на час виконання проєктів, особливо в Обухівській громаді. Наступний етап – це розробка комплексного плану просторового розвитку, який включає в себе планувальні рішення щодо перспективного використання всієї території. Комплексний план має картографічну основу різних масштабів, ну і приклад наведений на слайді. Отже, Калвер Авіейшн спеціалізується на наданні повного циклу послуг моніторингу земної поверхні та висотних об'єктів за допомогою БПЛА власної розробки. Ми, як компанія, активно використовуємо свій набутий досвід, щоб якісно виконувати свою роботу. Дивлячись на пройдений шлях, втрату бортів у Харківській, Миколаївській області, все ж, напевно, найважче було працювати в Обухівській громаді, оскільки, як вже згадувалося раніше, повітряні тривоги та дія РЕБ сильно змістили термін здачі на декілька місяців даного проєкту. На цьому слайді додано всю необхідну контактну інформацію для зворотнього зв'язку. Якщо будуть питання по презентації, залюбки відповім, там я в чаті бачив. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, питання. Ну, там вже є в чаті декілька.
Угу. Так, яке програмне забезпечення використовувалося для планування польоту обробки даних? Для планування місії використовується програма Mission Planner. Ось, а для обробки даних це Pix4D, Pix4D Mapper використовується. Яка вага таких файлів? Ну, все залежить від розміру польотної місії. Зазвичай після польових робіт це десь приблизно одна місія, там до 100 гігабайт може важити. 3D – це комунікація, а у вас 2, 2,5D. Не зрозумів тут питання. Дякую.
Там ще питання про параметри камер. Розмір пікселя.
Параметри камери, ну, має об'єктив з 35 мм і фокусна відстань має параметри 35 мм. Так.
Дякую. Чи є ще запитання?
А роздільна здатність камери 61 мегапіксель.
Угу. І ще з'явилося питання.
Якщо можна, а як ви зараз отримували дозволи на польоти? Все-таки це через Генштаб, через СБУ здійснювалось? Тобто, чи є труднощі з цим?
Так, дозволи отримуються через Генштаб, і все відбувається в ієрархічному порядку, тобто йде звернення спочатку на найвищі рівні, потім нижче, нижче і нижче. Це все, що можу прокоментувати з цього приводу.
Мгм. Ну, там в чаті теж питання від Павла Іванова, знову ж про отримання дозволів. Ну, ви, по суті, відповіли.